Ситуація в галузі, мабуть, найгірша за всі часи сучасної історії. На сьогоднішній день наші підприємства гірничодобувні працюють в кращому випадку на 60% від своїх виробничих потужностей. Собівартість нашої продукції зросла дуже значно з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На сьогоднішній день ну, фактично залишаємося на межі виживання, і будь-яке рішення наших органів влади, яке збільшує нашу собівартість, воно ну, фактично стає для нас настільки критичним і вирішальним, що ми не можемо вже мовчати. Ми звертаємося і листами, і безпосередньо, і через засоби масової інформації до всіх причетних органів влади, щоб вони все ж таки звернули увагу на нашу галузь. Якщо ми хочемо зберегти, то потрібно не збільшувати податки, а зменшувати.